Друзі, привіт! Вранці восьмого жовтня на Кримському мосту прогримів вибух та здійнялась пожежа. За повідомленнями місцевої влади, на одній із ділянок переправи загорілося сім цистерн з паливом. Загорілися вони внаслідок підриву вантажного автомобіля, що проїжджав повз потяг. Місцеві жителі повідомляють, що вибух стався рівно о шостій ранку. На даний момент загарбники готують поромну переправу через Керченську протоку. Щодо деяких зруйнованих прольотів на автомобільній ділянці мосту. Є версія, що через вибух один прольот посунув інші і цим створив ефект доміно. В телеграм-каналах з'явились відео, де видно момент вибуху.
Пролет упал, блядь. Но я посмотрю, не могу связаться и включить.
На цьому у мене все. Віримо та допомагаємо Збройним силам України.